Яким ви бачите майбутнє відеоігр? Напевно, п'ять років тому усі б з певненістю сказали б, що це покращення технічних можливостей гри, реалістичне освітлення, більше пікселів та полігонів, величезні пропрацьовані відкриті світи і, ну, щоб ігри виходили оптимізованими вже на релізі. Але добре, тут я вже наглію. Проте зараз, із стрімким розвитком штучного інтелекту, усі розуміють, що за ним майбутнє, і тепер в іграх будуть не звичайні дурачки, які застрягають в дверях, а справжні пропрацьовані персонажі зі своєю історією, характером, емоціями, щоб з ними було цікаво спілкуватися та щоб їх було цікаво вивчати. Мені дуже подобається готика, і найбільше в ній я ціную взаємодію ен пі сі із головним героєм. Їх ставлення до тебе змінюється впродовж гри від зневажливого до шанобливого, залежно від того екіпірування та статусу всередині гри. Вони можуть тебе обмочекати, якщо ти загородиш їм шлях, побити, якщо ти дістанеш зброю, та вигнати із будівлі, якщо вони тебе там помітять. І мене це завжди дивувало. Я думав, блін, створити такий живий штучний інтелект ен пі сі – це дуже круто, вони відчуваються живими. Проте це не зовсім є прикладом штучного інтелекту у сучасному розумінні. Це лише його ілюзія, проста симуляція. ен пі сі реагують лише на ті дії, які прописав розробник. Вони не розуміють контексту ситуації, а більше, якщо ти зробиш X, він має зробити Y. І чим більше пропише розробник дії ен пі сі, реакцію на середовище, його розпорядок дня, то тим живіше він буде нам здаватися. Тому так, всі мешканці в ер де ер два, які щось там постійно роблять, вони діють не по кайфу, а просто виконують запрограмований скрипт. Вибачте за розчарування. Але зараз настає епоха розвитку генеративного штучного інтелекту. ChatGPT, Google Gemini, Grok тощо. Люди із ними спілкуються, радяться щодо харчування та здоров'я і навіть одружуються. І виходить, що тепер ен пі сі ж будуть імітувати справжню людину. Хіба не так? Але чому будуть, якщо це вже було? Що якщо я вам скажу, що у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році вже вийшла гра, де гравець міг спілкуватися із персонажем. Персонаж реагував на твої відповіді, запам'ятовував їх, жартував та підколював тебе. І це була...
Hey, I asked you a question. Do you use the internet or not?
У вас, певно, буде питання. NedButer. А що це за хуйня? Знайомтесь, це Seaman, прообраз сучасних голосових помічників по типу Siri та Alexa. І сьогодні ми поговоримо про нього, про штучний інтелект і, ну, про ще одну цікаву гру. Отже, Seaman. Грубо кажучи, це пет-симулятор, кор-механіка якої, як не дивно, є догляд за вашим домашнім улюбленцем. Проте, якщо в інших іграх це кіт, собака або ж навіть Пікачу, то тут це риба з головою людини. Прикол гри у тому, що ви повільно спостерігаєте за еволюцією Сімена від пуголовка до земноводної істоти. Ви маєте його годувати, тримати правильну температуру в акваріумі, пускати кисень тощо. І я більше не можу уникати слона в кімнаті, Так, ви можете із ним розмовляти. Система взаємодії відбувається через мікрофон, який під'єднується до геймпада Dreamcast, на який гра і вийшла. І розмови можуть бути справді цікавими. Він розпитує про ваше хобі, життя, що вам подобається, чим займається ваша сім'я. Він запитає твоє ставлення про цензурування у медіа та чи любиш ти справді сам себе. Він запам'ятовує твої відповіді, може їх нагадати під час розмови, сам часто ініціює ці розмови. Сам Seaman, до речі, доволі різкий у своїх висловлюваннях, <laughs> саме тому він може тебе підколоти або насварити.
Yeah, bite me.
Але як у них це вийшло? Як у них вийшло створити живе спілкування із ен пі сі? На жаль, це не зовсім є штучним інтелектом, хоча вони дуже запарилися над його ілюзією. Seaman чіплявся за конкретні слова, тому що повністю аналізувати та розуміти речення він не міг. І, наприклад, в реченні «ти любиш музику» він буде чіплятися саме за музику, із якої вже є декілька реплік. Але яку репліку підставити? Seaman перебирає попередні відповіді гравця, щоб розуміти його настрій. Наприклад, якщо гравець до цього сказав «мені подобається щось», спрацьовує тригер, який означає позитивний настрій гравця. До цього додається стан Сімена, чи голодний він та чи нормальна температура в акваріумі, і котра зараз година. Все це впливало на його відповідь, і зрештою він видає щось на кшталт «О, я люблю музику» або «А яка подобається тобі?». Що найцікавіше, у японській версії гри Seaman аналізував, що ти робиш на консолі та у що грав. Він спокійно міг сказати «Гей, Мет, ти не подбав про мене минулої ночі, замість цього ти грав у Virtua Fighter». Щось типу цього, або «Тобі так подобається Sonic, тобі справді подобаються дитячі ігри». Але в американській версії це заборонили через безпеку користувачів, щось, до речі, схоже було в ем ге ес. І вивчаючи матеріал до цього відео, я знайшов один допис користувача, який ділився досвідом у гри у Seaman. І в якийсь момент Seaman видає щось подібне. Знаєте, що я помітив? Люди люблять говорити. Зазвичай, якщо ви ставите людині правильне запитання, вона може говорити годинами. Інакше навіщо я тобі взагалі потрібен, якби ти не любив хорошу розмову час від часу? Я думаю, що це також робить людиною хорошою, якщо вона готова вислухати вашу балаканину про щось. Вам просто потрібно переконатися, що ви також даєте їй час від часу говорити, щоб ви не набридали їй до смерті. І тут ми підходимо до іншого питання. А чому взагалі людей так тягне на спілкування із ШІ? В цьому контексті очевидно, що цей друг – це Seaman, який готовий вислухати вашу балаканину про щось. Чому люди обирають розмову з віртуальною істотою замість справжньої людини? Питання, на яке є багато відповідей: самотність, брак підтримки, погана соціалізація. Про що я вам кажу, якщо є штучний інтелект, де люди спілкуються із своїми улюбленими персонажами? Цікаво, що активно це питання стало обговорюватися лише зараз, але ще тоді Seaman щось розумів. Символічно, що під час створення цього відео я часто звертався до того ж чату джі пі ті щодо того, чи правильно я взагалі розумію принцип роботи Сімена та як працюють його алгоритми. І це дуже цікавий досвід, особливо в контексті цього відео. Гра має довгий та репетитивний геймплей, дуже дивний дизайн персонажа, але вона мала на свій час інноваційну та цікаву механіку. І тому завдяки або ж всупереч отримала дуже гарні відгуки та продажі, згодом отримала сіквел. Але знову ж таки, Seaman все-таки не є ШІ, хоча дуже хотів ним бути.
Але де ж ці ваші штучні інтелекти? Після успіху цієї гри мав би розвиватися цей напрямок, можливо, покращення розпізнавання голосу, збільшення бібліотеки слів, більш складні схеми реакції на відповіді. Де це все? За рік до цього вийшла Hey You Pikachu, про яку я згадував у минулому відео. Гравець має доглядати за Пікачу за допомогою мікрофона, і хоч гра окупилася, але мала лише до двохсот слів для розпізнання. Та й come on, ніякий Пікачу і поруч не стоїть із харизмою Сімена.
Let's be sure and get my name right, skin puppet.
Ідейним продовженням можна назвати Newt, ну, типу Natural Ultimate Digital Experiment. В грі, знову ж таки, за допомогою мікрофона ми маємо навчати робота людській мові. Як називаються предмети у кімнаті, простим командам по типу вімкнути телевізор тощо. І в теорії це цікаво, але реалізація виявилась поганою. Їй поставили низькі оцінки та й зовсім про неї забули. Але це все були, скажімо так, Seaman-лайки. Хотілося б чогось масштабнішого, трохи іншого. Хочеться отримати саме вайб від розмови із живим ен пі сі. Не обов'язково в форматі пет-симулятора, а щоб персонажі природньо реагували, сперечалися із тобою, розуміли контекст та дивували тебе, що так може не ігровий персонаж. І ця гра все ж таки вийшла. Гру, яку створили лише дві людини та яку можна пройти за п'ять хвилин, але свого часу повністю змінила уявлення про майбутнє геймдеву. І це
Jared! Hey, I thought I heard someone out here. God, it's been so long since we've seen you.
Фасад. За своєю суттю гра є інтерактивною драмою, і хоч у неї мізерне наповнення, тобто обмежена інтеракція із оточенням, простий навіть на момент виходу візуал, у ній відсутні будь-яке меню, статистика тощо, але у ній є діалоги. І саме цей аспект робить її справді унікальною. Ви граєте за старого друга подружньої пари, Тріпа та Грейс, які запросили вас до себе на вечірку. І впродовж усієї гри гравець має спілкуватися із подружжям, проте в якийсь момент у них виникає конфлікт. І починається найцікавіше, як гравець буде себе поводити та як реагувати на події. І особливість у тому, що розмова із ними відбувається через текст. Ви не обираєте опцію в діалозі, а самі її пишете. І це не як в старих квестах, де для взаємодії вам треба було друкувати певні слова, а ви будь-що можете написати, і вони будуть на це реагувати. Гравець може побудувати з ними цілий довгий діалог, зробити комплімент, обговорити інтер'єр, відповісти на запитання, поставити запитання, поговорити про буденні речі. Зрештою, ви можете їх послати і поводитися як моральне бидло, яке пристає до Грейс та погрожує подружжю. І ви отримаєте на це відповідну реакцію. І спостерігати за цим всім справді цікаво, тому що, як я вже сказав вище, ти помічаєш, що в сімейній парі віє певна напруга. Перед дверима ти чув, як вони сварилися. Коли Тріп робив тобі напій, Грейс сказала, що у нього немає смаку. Тріп показував вам своє фото із подорожі в Італії, а Грейс сказала, що він вже всіх заїбав цим фото. Саме ви вирішуєте, у якому напрямку рухатиметься історія. Стати на бік Тріпа чи Грейс, зблизитись із кимось і наскільки, спробувати помирити їх або розсварити і спостерігати за процесом. Від ваших рішень залежить динаміка взаємин і кінцівка історії. На момент виходу у дві тисячі п'ятому році світ не бачив нічого подібного, тому гра дуже швидко отримала визнання та шалений успіх. Мільйони завантажень, гарні відгуки критиків та інвестицій. І головне питання – як у них це вийшло? Це вже не Seaman, а щось більше та Складніше. Загалом система розмов і взаємодії з Тріпом і Грейс мені нагадує театральну виставу. Зараз я поясню, як вона працює. Гравець вводить текст. Система обробки природньої мови у грі аналізує твоє речення, і сам текст проходить понад вісімсот правил, які визначають сенс твого висловлювання. Це комплімент, критика, вибачення або флірт і ще купа-купа категорій. Допомагає класифікувати твоє речення соціальні ігри. Це система, яка відстежує твій вплив на персонажів, на якому ти боці, кого підтримуєш, та хто з персонажів усвідомив свої внутрішні проблеми, і воно видає результат. Потім у гру вступає драма-менеджер. Це центральна система, яка аналізує стан історії, поточна тема, напруга, хто із ким в конфлікті. І вона обирає біт. Біт – це, грубо кажучи, сцена, міні-сюжет, який передбачає кілька можливих сценаріїв, щоб логічно продовжити історію. Наприклад, гравець входить до квартири або Тріп пропонує випити. Це теж біт. І під час цього біту в дію вступає джей ді бі – синхронізована поведінка Грейса та Тріпа. Тобто десь за лаштунками у коді гри вони ніби домовляються, хто у цій ситуації говорить першим, які репліки вимовляються, хто де стоїть, коли вони роблять паузи та чи перебивають одне одного. Відбувається справжня режисура сцени у реальному часі, тобто театральна вистава, про яку я казав вище. І весь мій опис стосується невеличкої сцени, після якої гравець вводить наступний текст і алгоритм повторюється. Все це створює відчуття живої взаємодії з персонажем, що так полюбили мільйони геймерів. І хоч система трохи схожа із Seaman, все ж таки вона стала набагато складнішою, вона краще розпізнає твої слова, реагує на твої дії, аналізує попередні відповіді та настрій персонажів, та є відчуття справжнього діалогу, суперечки в компанії, чого у Seaman немає. Є лише тільки ти і він, який може раз на двадцять хвилин щось тебе запитати. Але звичайно, що штучний інтелект в цій грі не ідеальний, його доволі просто було зламати, роблячи хаотичні дії, перебиваючи персонажів тощо. Також вони не розуміли деякі сучасні слова. Та й зрештою гра дійшла до ютуберів і у десятих роках отримала друге життя. Її знімали всі, кому не лінь. І спостерігати на скручену рожу штучного інтелекту, який не розуміє, що ти від нього хочеш, було досить весело. І не дивно, що тоді подібний контент був дуже популярним. А загалом доля авторів склалася досить непогано. Майкл Матіас став професором у Каліфорнійському університеті в Санта-Крусі, де досліджує штучний інтелект. А Ендрю Стерн став співзасновником Playable Studios, яка розробляє додатки у сферах ві ар та ей ар. До речі, після виходу Facade вони одразу анонсували ідейне продовження – вечірку, яка була скасована у дві тисячі тринадцятому році, проте нещодавному інтерв'ю вони повідомили, що роблять прототип для неї. І, чесно, було б цікаво щось таке зіграти, враховуючи сучасні технології. І от враховуючи всю цю інформацію, чому це досі не заполонило світ? Чому багаті студії не можуть просто зробити так у своїх іграх, якщо це змогли зробити два студенти у дві тисячі п'ятому році без будь-якого бюджету? Ну, річ у тім, що воно вам не треба.
Жодна студія не зможе таке реалізувати у своїй грі, тому що лише для Facade актори озвучили кілька годин діалогів, що охоплюють десятки варіацій кожної сцени. І це для гри, яка може тривати не більше п'ятнадцяти хвилин. Ви уявіть гру масштабом як джі ті ей, скільки треба грошей, щоб втілити щось подібне у ній. Та й зрештою, не можна спокійно продавати гру, яку можна дуже легко зламати. Фасад і отримав друге життя здебільшого через те, що штучний інтелект тупив, а люди знімали на це реакцію. Усім подобався хаос, а непередбачений хаос у трипл ей проєктів нікому не треба. Та й ви запитаєте у чата джі пі ті кількість літер у слові жменя, а ви ще й хочете щось подібне додати у велику гру. Саме тому такі ігри можуть існувати лише у вигляді експерименту або проєкту, який цілеспрямовано досліджує, як поводить себе штучний інтелект у розмові з людиною у вузькому просторі, чим і є Фасад, що й робить його таким унікальним. Але знаєте, я не сумую з приводу цього. В теорії, звичайно, можна запхнути генеративний сучасний штучний інтелект у гру і отримувати, типу, живе спілкування, навіть озвучку можна зробити, але гратися у все це буде пусто. Ігри – це мистецтво, і якщо генерація данжів оточення ще можна сприймати, то я не розумію, як можна спокійно сприймати неживі діалоги, за якими не стоїть справжня людина, яка нічого в них не вкладала, а лише алгоритм, який видає тобі відповіді на основі чогось то там. Це цікаво і весело, як короткий досвід, але у контексті великої ігрової подорожі <laughs> воно нам не треба. Я досі пам'ятаю конфлікт у голові після деяких квестів в Кіберпанк, сміх від розмови із роботом Fallout New Vegas та заціпеніння після... І у кожного буде подібна історія. Я не проти впроваджень ШІ у відеоіграх, головне, у якому вигляді воно буде, бо мені подобається отримувати живий та унікальний ігровий досвід. А ще мені приємно оголосити моїх спонсорів: Аніме Вачмен, Ярослав Ярослав, Ліна Сулат та Еля Псосол. А також вдячний за одноразовий донат Андрію. Фінансово підтримати мене можна за посиланням у описі, але, звичайно, після донату на ЗСУ. Заходьте в телеграм-канал, а на цьому все. Бувайте та нехай щастить.